Маленька Надійка добре перенесла операцію, і сьогодні її життю нічого не загрожує, переконують лікарі. Вчорашній день мама дитини згадує з жахом, звинувачуючи в тому, що трапилось, насамперед себе.
Я поставила каструлю з водою, з гарячою. І кришкою не закрила. І дитина йшла, йшла задом, і зашпортилась, і впала в кипіток. І почала плакати. І, і саме більше опеклися трошки плечики і ззаді ножки. Було, було щастя, що була в памперсі.
Опіки поверхневі, розповідають лікарі, проте без хірургічного втручання не обійшлось. дванадцять відсотків опеченої шкіри замінили штучною. Сподіваються, що вона добре приживеться.
Сьогодні дитина прооперована, от, видалено всі некротичні тканини, закрито рани ксенотрансплантатами, також проводиться дезінтоксикаційна терапія, антибіотикотерапія. Прогноз благоприємний.
Готується до виписки і десятимісячний Дениско. дев'ятого січня дитина опеклась окропом.
Ми збиралися купатися. Ну, я так, як звичайно, принесла воду, поставила, а його поставила в ходулі, щоб він побігав собі. Ну, я тільки обернулася, щоб йому зробити їсти, а він в ту мить е, ширпнув на себе ведро і так попікся.
Що опеклось найбільше?
Ручечка найбільше опеклася. Ну, ножичка, дякувати Богу, що вже починає заживати. І ручечка теж. Казав доктор, що йде на поправку.
Лікарі відзначають, що останнім часом зменшилась кількість виробничих опікових травм, а от випадки, коли опікаються діти, трапляються все частіше. Усі вони через неуважність батьків, переконані медики.
Найчастіше бувають це коли діти починають ходити, десь залишили без, без нагляду чи чайник, чи е, чашку з кип'ятком, чи чай, чи каву. Діти на себе потягнули, чи відро, діти на себе потягнули. От. І виходить те, що є опікова травма.
Із початку дві тисячі тринадцятого року з опіками у відділення термічної травми та пластичної хірургії госпіталізували тридцять пацієнтів, із них п'ятнадцять – діти. Медики звертаються до батьків із проханням пильніше наглядати за малими дітьми, адже опечення нерідко закінчується летально.